Вітаю вас, Ірину Володимирівну. Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, а також як про лікаря дитячого хірурга, які найпоширеніші операції ви проводите.
Добрий день. Мене звати Ірина Володимирівна. Народилась я в Прибалтиці, в сім'ї военнослужащего. З часу моя сім'я переїхала в Дніпропетровськ, де я закончила Дніпропетровську медичну академію. І по скеруванню працювала двадцять три роки лікарем-хірургом дитячим в Криворожській городській клінічній лікарні. Але останні півтора року я працюю в місті Золочеві дитячим хірургом. Зараз десь проводяться всі види різноманітних операцій касаємо дітей під загальною і під місцевою анестезією, починаючи з місяця до вісімнадцяти років. Ну, частіше це запальні процеси шкіри, вросші ногті, апендицити. Також проводяться планові операції пупочної грижі, пахової грижі, фімози, перекрути яєчка, первичні хірургічні обработки ран. Тобто практично все, що приходить в лікарню, оперується зараз в Золочеві.
А які ще операції можете виконувати, крім дитячої хірургії?
Крім дитячої хірургії, завжди мені цікаво було займатися пластичною хірургією, тому я маю таку нагоду, закінчила навчання в Чернігові, в клініці, і проводжу зараз операції верхня і нижня блефаропластика.
А які ризики та ускладнення можуть виникнути після такого виду операції?
Ну, я хочу сказати, що коли людина свідомо йде на таку операцію, вона повинна розуміти, що тут працює команда. Працює команда хірургів і команда анестезіологів. Тому ризики і ускладнення можна рознести на дві категорії, що касаємо хірургії. Саме таке неприємне ускладнення, яке може бути во время операції, це кровотеча. Але вона дуже контрольована і буває дуже рідко. Об'ясню чому, тому що всі хворі йдуть обслідувані. Тобто здаються пакет аналізів, і ми знаємо, що людина здорова. Що касається хірургічних ускладнень після операції, ну, на мій погляд, саме грозне ускладнення – це запалення. Але враховуючи, що операція проводиться в умовах операційної, людина обстежена і це ускладнення буває дуже рідко. Друге ускладнення, яке може бути, залежить тільки від хірурга, який оперує, тому що дуже важлива розмітка до операції. Якщо хірург помилився і розмітку зробив і убрав шкіри трошки більше, то не буде закриватися око. Але це істина, це ази навчання, і цього це майже нереальне ускладнення, яке може бути.
А чи зустрічались ви з випадками, коли пацієнти мали психологічні проблеми, пов'язані зі своєю зовнішністю?
Ви знаєте, слава Богу, на даному етапі ні, але я думаю, як і в кожному случаї, це попереду у мене.
Яку найскладнішу операцію, на вашу думку, ви виконали?
Ну, ви знаєте, найскладніша операція – це Звичай касаємо дітей в Кривому Розі. Це важкі полосні операції, вони касаються спайкових проблем, либо це операції у дітей до року. Є така проблема, коли заворот кишечників у дитини происходит, на мою думку, от оперувати дитину до року – це сама важка операція і по часу, і по техніці, і по вихажуванню.
А що вам найбільше подобається у вашій діяльності?
В Золочеві, е, значить, що мені більше всього подобається? Це странно, але мені подобається реакція батьків. Мені подобається реакція батьків, коли я їм кажу, що вашу дитину треба оперувати, і вона буде прооперована в Золочеві. Вони дуже радіють тому, що їм не треба їхати в Львов. Це перше. Друге, що мені подобається, дуже виховані діти. Дуже виховані діти, і мені це подобається. Що касається лікаря, який робить блефаропластику, звісно, мені подобається фото до і фото після. Ну і радість на лицах у жінок, тому що вони отримали той результат, який був бажаний для них.
А як ви ставитесь до критики пластичної хірургії як явища?
Ви знаєте, відношусь чудово, тому що скільки людей, стільки і мнений. От візьмемо вас. Ви відноситесь до себе критично, тобто кожна людина, ми як самостійна единиця, нам завжди чого-то не бракує. То нам замало, то нам багато, нас жінок вообще не поймешь. Тому до критики в плані пластичної хірургії я отношусь абсолютно нормально и готова даже сама покритиковать и себя, и окружающих, але все должно быть в меру.
А що побажаєте людям, які нас сьогодні будуть дивитися?
Я не буду оригінальна, если я побажаю всім, конечно, перемоги. Це, наверное, найбажаніше, що ми можемо зараз собі пожелати. Мирного неба, здоров'я, краси, ну, наверное, кохати і бути коханими.
Дякую.
Да, будь ласка.